Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста «Гехахам ейнав берошо, веаксиль бахошех голех». Мудрий очі його в голові його, а безглуздий у темряві ходить. Іноді тебе охоплює розпач через те, що ця темрява, вона поглинає не окремих людей, а цілі народи, цілі країни. Буквально декілька хвилин тому я зустрів свого товариша, з яким 32 роки тому починали спільну працю в дипломатичній службі в Міністерстві закордонних справ новоствореної тоді Української держави. І згадали, наскільки буремні були тоді часи і наскільки тоді ми були переповнені оптимізмом, вірою в майбутнє, але, на жаль, часи змінилися, і я часто, відповідаючи на питання, чому я полишив свого часу дипломатичну службу, згадую свої настрої в 96-му, 97-му році, коли після вбивства Іцхака Рабіна, з яким мені пощастило провести багато годин разом, супроводжуючи його в якості перекладача, дипломата, я, на жаль, побачив сумнівні перспективи близькосхідного врегулювання. Я нагадаю, за фахом перекладач та викладач арабської мови, арабських діалектів та івриту, і це абсолютно природньо, що людина, яка заглиблюється в вивчення іноземних мов, тим більше в моєму випадку я писав дисертацію на тему культурно-мовного коду близькосхідних народів. Ви переймаєтесь емпатією, симпатією до цих народів, і в цьому випадку мені завжди було боляче спостерігати, як ця прірва між двома спорідненими братніми народами поглиблюється, замість того, щоб піти в небуття. Можна провести аналогію з тією чи іншою ситуацією в родині, коли на ваших очах два ваших родича сваряться, то це завдає серйозного душевного болю вам, оскільки ви переймаєтесь симпатією та любов'ю до обох цих родичів. І так само в моєму випадку, коли я розумів, що перспективи мирного врегулювання після першого тоді приходу до влади сьогоднішнього прем'єр-міністра Беньяміна Нетаньягу, що вони віддаляються на невизначений період, і ви бачите, що припиняються зусилля щодо наведення мостів між двома братніми народами, то це, відповідно, відбувалось на моєму моральному душевному стані, тим більше, що рівень політичної еліти в цих двох країнах, він суттєво погіршився, і я не міг собі уявити подібних проривів в стосунках між ізраїльтянами та палестинцями та взагалі між євреями та арабами в найближчій історичній перспективі.
І чим більше я заглиблювався в якісь аналітичні розвідки, матеріали, чим довше розмірковував щодо перспектив близькосхідного врегулювання, тим більше переймався якимись депресивними настроями і тому, зрештою, полишив свою дипломатичну кар'єру. Тим більше, що мені доводилось сидіти за одними столами перемовин, банкетними столами чи столами ефірних студій з 7 ізраїльськими прем'єр-міністрами, 5 ізраїльськими президентами. І я розумів, що мимоволі буду порівнювати нову генерацію ізраїльських політиків з старою гвардією, так би мовити. І це порівняння завжди буде не на користь нових персонажів. Я завжди згадував відому формулу всесвітньо відомої актриси, яка казала, що для того, щоб зберегти нормальний душевний стан, треба по можливості уникати неприємних людей та неприємних емоцій. І тому я <laughs> свого часу вирішив кардинально змінити напрямок своєї діяльності. З того часу поміняв багато різних сфер та напрямків, але карколомні події нашого сьогоднішнього драматичного сьогодення повертають мене на Близький Схід. Я знов кожний свій ранок починаю з того, що не передивляю стрічку останніх новин ізраїльських та арабських телеканалів та популярних видань. Але нагадаю, що моє заглиблення в близькосхідну тематику починалося з вивчення близькосхідних семітських мов, в першу чергу класичної арабської мови і древньогебрайської, відродженого івриту. І нещодавно в товаристві «Знання» в мене була нагода представити аудиторії нове видання, яке з'явилося на полицях нашого книжкового клубу, і якому я присвятив один з попередніх випусків саундчеку, це «Мова пророків». Вашій увазі коротенький уривок з цієї презентації. В кожній мові існує певний набір, який людина, яка володіє цією мовою, має засвоїти, коли досягає там 18 років, вільно опанувала вже свою рідну мову, і є набір, який складається не тільки з прислів'я, приказок, це можуть бути там фрази з фільмів, там, умовно кажучи, там «бабі цвіти, дітям морожене». Це може бути партійні лозунги, там партія «Ум, честь і совість нашої епохи». Це можуть бути біблійні, це знову ж таки цитати. Нас спотворено було сприйняття багатої кількості таких цитат, припустимо, там «хто не працює, тот не ест», вважалося, що це один з принципів там, принципів і правил, як його, морального кодексу будівельника комунізму. А насправді це в посланнях апостолів, хто не працює, той не їсть. Значить, там один за всіх, всі за одного. В нас вважалося, що це там, начебто, заклик цих мушкетерів, а насправді мається на увазі, що один за всіх і всі за одного. Це, знову ж таки, біблійна цитата. Чи там не рой яму, другому сам в неї потрапиш. Ну, тобто багато було цитат біблійних, які вважали, які казали, що це народна мудрість. Та насправді це абсолютно так.
І рідні всім рівні. Теж, да, наша Сковорода, який взяв теж звідти.
Так от, Так от, да, між іншим, ми згадали сьогодні Кобзаря, да, з чого він почав свою творчість, з того, що перекладав якраз перші рядки перших псалмів Давидових. Я нагадаю, що першу професію, яку освоїв Кобзар, це був пономар. Він читав над небіжчиками в церкві псалтир, і починається псалтир словами «Ашрей гаїша шарло галах бейцат хашаїм, уведерех хатаїм лоамат». Тобто, ну, в традиційному перекладі церковнослав'янському «блаженний муж іже не іде на совет нечестивих». Ну, а в варіанті, який запропонував Шевченко, «блаженний муж на лукаву не вступає раду і на путь злого не стане, і не стане на путь злого, і з лютим не сяде». Тобто його варіант перекладу перших рядків псалтиря стародавніх рукописів. І я мав таку унікальну можливість, я розбирав тоді щоденники Агатангела Кримського, які він вів, перебуваючи в відрядженні від академії, тоді ще Царської академії наук в Лівані, в Бейруті. Да. І так співпало, що він досліджував фольклор лівано-сирійського, сиро-ліванського діалекту, а в мене перша курсова робота була якраз присвячена фольклору сиро-ліванського діалекту. Я збирав прислів'я, приказки, афоризми, біблійні цитати, і тим самим займався Агатангел Кримський. Мені було цікаво порівняти, тому що минуло тоді, на той час вже минуло там майже там 80-90 років з того дня, як він закінчив свої розвідки, а я провів впродовж першого свого відрядження, провів подібні розвідки. Сьогодні ось займаємося з нашим колегою Леонідом видавництвом, тому що <laughs> просвітництво – це магістральний напрямок розвитку людства, людської цивілізації, тому що невігластво – це коріння всіх людських коріння всіх людських пороків.
І наші, і наші.
Я часто наводжу цю відому формулу, що невігластво плюс гроші дають корупцію, невігластво плюс бідність дають злочин, невігластво плюс влада дають авторитаризм, невігластво плюс релігія дають екстремізм, тероризм, невігластво плюс свобода дають анархію, бардак. Да. Так от ми вбачаємо, що сьогодні сенс нашої діяльності в поширенні корисної інформації. Створили буквально от позавчора. У нас було перше таке наше засідання нашого блогерського клубу, тому що зараз змінюється медійна сфера, швидко дуже змінюється. Якщо раніше були друковані газети, сьогодні газети вже ніхто не використовує, не читає, друкованих журналів теж практично не видають, крім там, може, якихось глянцевих, і то їхній наклад скоротився.
Телебачення втрачає свій вплив на суспільство, і сьогодні соціальні мережі за останні 3 роки практично карколомне зростання Телеграм. Да? Хто там нас знав ще 3 роки тому, <clears throat> що таке Телеграм, а сьогодні він на першому місці в Україні по охопленню аудиторії і на першому місці серед тих джерел інформації, які українці зазначають. Телебачення змістилося на другий сходинку, а в великих містах взагалі на третю, тому що там вже тепер вже і TikTok, і YouTube їх випереджає телебачення в великих містах. Facebook, на жаль, бачите, теж втратив суттєво свою аудиторію, він скотився з першого місця в соціальних мережах сьогодні аж на п'яте разом з Інстаграмом. Тому ми намагаємось <clears throat> слідкувати за сучасними тенденціями, підлаштовуватись під зміни, які відбуваються. І ось таких сьогодні об'єднали, ну, як на мене, досвідчених спеціалістів в тих чи інших сферах. Якщо це політика, Віталій Портников, якщо, ну, і Тарас Березовець, якщо це військова справа, це знов ж таки Тарас Березовець і Юрко, да, Юра Бутусов.
Бутузов.
Якщо це історія, це Вахтанг Кіпіані і Олег Криштопа. Якщо це економіка, це Сергій Фурса. Ну, ось от в тих сферах чудовий навіть підручник написав Орест Лютий про українізацію, <laughs> як в побуті перейти на українську мову.
Ну, він вже виступає,
Ну, я навіть на своєму прикладі, я з перших днів агресії з усіма дітьми принципово спілкуюся тільки українською. І дружина теж чує, що ми спілкуємося з українською з дітьми. Ну, і вона теж, коли вона в нашу розмову <laughs> встряє, то вона теж починає з нами українською.
куди ж вона дінеться, де?
Тобто, ну, краще я зі своїм старшим сином взагалі такі теж експерименти проводив. Я спілкувався з ним спочатку, коли він народився в Алжирі, алжирським діалектом, потім, коли ми жили в Ізраїлі, він навчався в арабському Яфо в шотландській школі, і я з ним спілкувався одночасно і вже палестинським діалектом, арабською мовою, івритом і, відповідно, англійською. Але арабську він точно практично забув, тому що не було потім, ну, приводу спілкуватись. Але іврит він, ну, хоча він читав, писав івритом вільно, да, Біблію читав, але потім, ну, якраз ми, коли полишили Ізраїль, йому було на 11 років, і це такий критичний період, якщо <clears throat> дитина не продовжує вживати мову після 12 Після того, як їй виповнилось 12 років, то вона може її благополучно забути. Це приклад, там, скільки там, сотні тисяч дітей колишніх наших співвітчизників, які полишили Україну чи там Російську Федерацію там в віці 10, там, 9 років. Якщо їхні батьки принципово перейшли з ними на іврит, то вони російську там чи українську мову забували легко. Так практично там сталося в мого старшого сина, і сьогодні ми з ним спілкуємося виключно там, якщо ми з ним розмовляємо англійською, так вже звикли, а якщо з іншими дітьми і він долучається до розмови, то тоді українською. Так, тобто кращий варіант – це <laughs> перейти на українську мову зі своїми дітьми, і тоді підтягнуться до вас <laughs> і дорослі. Насправді, ну, той самий приклад Ізраїлю. 1,5 мільйони колишніх наших Homo советикус, да, переселилися, але всі ж вони опанували в тому чи іншому обсязі іврит, і люди похилого дуже віку все рівно, ну, не починаючи з малого, і знов ж таки з дітьми, з онуками, вони так само підтягували свою мову. Тому і оцей покійний Шимон Перес, мені довелося багато разів його перекладати, і його така улюблена була приказка, що таке Ізраїль. Це унікальна країна, де діти навчають своїх матерів материнській мові. Да? Тож, панове, щиро прошу вас приєднатися до новоствореного нашого блогерського клубу Blogger Club Sense. Будь ласка, підписуйтесь на наші канали в соціальних мережах, в першу чергу на YouTube канал та канал Telegram, де будуть розміщуватись не лише найактуальніші матеріали популярних українських блогерів, але також і дуже корисні методичні матеріали, лекції, в яких популярні українські журналісти, блогери діляться своїм досвідом з новою генерацією, з новим поколінням користувачів українських соціальних мереж. Тож, будь ласка, посилання на наш Telegram та YouTube канали ви знайдете в описі до цього відео. До нових, сподіваюся, цікавих зустрічей в ефірі, панове. Бережіть себе та Україну.